Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні ми порівняємо два популярні смартфони Xiaomi Redmi Note чотирнадцять та Moto G п'ятдесят п'ять. Обидва смартфони мають однакову ціну, дуже схожий дизайн та характеристики, але виробники різні. Крім того, я впевнений, що кожен з них має свої унікальні особливості, і наше завдання детально розглянути їх, щоб допомогти вам зробити обґрунтований вибір. Огляди на ці смартфони окремі, ви можете побачити у мене на каналі, вони вже опубліковані. Я посилання обов'язково залишу в описі під цим відео, перейдіть, обов'язково перегляньте. Ну а ми зараз детально порівняємо обидва смартфони. Але перед початком традиційно ви ставите ось таку вподобайку під цим відео, обов'язково зараз підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. І в принципі можете написати також і коментар під цим відео для просування україномовного контенту. Ну а ми погнали далі.
Почнемо з дизайну. Xiaomi Redmi Note чотирнадцять представлений у класичному чорному кольорі Midnight Black. Його корпус виготовлений з пластику, пластик матовий, приємний на дотик. Смартфон оснащений шість шістдесят сім дюймовим дисплеєм, що прикритий захищеним склом Corning Gorilla Glass п'ять. На правій стороні розташовані кнопки регулювання гучності та живлення, а на нижньому торці порт ю ес бі Type-C та три і п'ять міліметровий аудіороз'єм для навушників. Слот для сім-карти гібридний, що дозволяє використовувати дві сім-карти або одну сім-карту та карту пам'яті microSD. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Смартфон має захист від пилу та бризок за стандартом ай пі п'ятдесят чотири, що робить його стійким до повсякденних впливів навколишнього середовища.
Moto G п'ятдесят п'ять своєю чергою представлений у витонченому сірому кольорі Forest Grey. Корпус також виготовлений з пластику, що сприяє легкості смартфона. Проте його вага менша – сто сімдесят дев'ять грамів, на відміну від Xiaomi з вагою сто дев'яносто сім грамів. Тож матеріал хоча й однаковий, але смартфон трішки менший і має менший дисплей. Смартфон оснащений шість і п'ять дюймовим дисплеєм, але не вказано, яке скло. На правій стороні розташовані кнопки регулювання гучності та живлення, а на нижньому торці порт ю ес бі Type-C та три і п'ять міліметровий аудіороз'єм. Слот для сім-карти підтримує одну фізичну нано-сім та eSIM, але відсутня можливість розширення пам'яті за допомогою microSD.
І от перша дуже разюча відмінність, яка для когось може стати вирішальною. Шкода, що немає можливості встановити карту пам'яті.
Проте смартфон має захист від води, що дозволяє використовувати його в умовах підвищеної вологості, без ризику пошкодження.
Щодо дисплеїв, Xiaomi Redmi Note чотирнадцять оснащений AMOLED-екраном з роздільною здатністю дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів та частотою оновлення сто двадцять герц. Це забезпечує дуже плавне відтворення контенту на рівні флагманів та насичені кольори. Захисне скло Corning Gorilla Glass п'ять додає міцності та довговічності екрана. І це не просто слова, це реально перевірено на практиці. Moto G п'ятдесят п'ять має трохи менший дисплей з такою ж роздільною здатністю дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів та частотою оновлення сто двадцять герц.
Хоча тип панелі не зазначений, щільність пікселів чотириста п'ятдесят пі пі ай забезпечує високу чіткість зображення.
Обидві моделі мають свої переваги. Redmi Note чотирнадцять пропонує більший екран з технологією AMOLED, що забезпечує глибші чорні кольори та кращу контрастність, тоді як Moto G п'ятдесят п'ять відзначається вищою щільністю пікселів, що може сприяти більшій деталізації зображення.
Загалом якість зображення ви можете оцінити самі, я ж свою думку постарався максимально висловити.
Перейдемо до характеристик. Xiaomi Redmi Note чотирнадцять оснащений процесором MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять Ultra з восьмома ядрами та максимальною частотою два і два гігагерци. Графічний процесор Mali джі п'ятдесят сім ем сі два забезпечує належну продуктивність у графічних завданнях. Смартфон має вісім гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт внутрішньої пам'яті з можливістю розширення за допомогою microSD до одного терабайта.
Вам не знадобляться ніякі хмарні сховища чи жорсткі диски. Ви реально зможете зберігати дуже багато фото і відео, використовувати різні програми, та у вас все одно буде вільне місце в сховищі.
Підтримуються мережі чотири джі, Bluetooth п'ять і три, ен еф сі для безконтактних платежів та інфрачервоний порт для дистанційного керування проектором чи телевізором. Moto G п'ятдесят п'ять оснащений також процесором MediaTek, але Dimensity сімдесят двадцять п'ять з восьмома ядрами та частотою до два і п'ять гігагерца. Вважається, що він забезпечує трохи вищу продуктивність в іграх та при сильних навантаженнях смартфона. Графічний процесор і ем джі бі ікс ем вісім двісті п'ятдесят шість відповідає за обробку графіки. Смартфон також має вісім гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт внутрішньої пам'яті. Але ж пам'ятаємо, що без можливості розширення. Підтримуються мережі п'ять джі, Bluetooth п'ять і три та ен еф сі для безконтактних платежів.
Інфрачервоний порт відсутній, але присутній еф ем-тюнер для прослуховування радіо. Тож кому що важливіше, обирайте самі.
Щодо автономності, Xiaomi Redmi Note чотирнадцять оснащений акумулятором ємністю п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин, що забезпечує тривалий час роботи без підзарядки. Підтримується швидка зарядка потужністю тридцять три вати, яка дозволяє повністю зарядити батарею за короткий час. Moto G п'ятдесят п'ять має акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин та підтримує швидку зарядку потужністю тридцять ват.
Хоча ємність акумулятора трохи менша, оптимізація системи може забезпечити схожу автономність.
А тепер поговоримо про камери. У смартфона Redmi Note чотирнадцять головний модуль має роздільну здатність сто вісім мегапікселів із світлосилою еф один і сім, а два допоміжні модулі по два мегапікселі з світлосилою еф два і чотири.
У смартфона Moto G п'ятдесят п'ять головний сенсор має роздільну здатність п'ятдесят мегапікселів із світлосилою еф один і вісім, а додатковий вісім мегапікселів із світлосилою еф два і два. Якщо говорити про світлу пору, то на перший погляд може здатися, що фото в обох смартфонах однакові. Але зробивши кроп, тут помітно, що краща деталізація саме в Moto G п'ятдесят п'ять. Щодо роботи двократного зуму, ось результат. І тут також Moto G п'ятдесят п'ять показує кращий результат, що помітно навіть без кропу. Якщо говорити про портретний режим, то тут ситуація наступна. Фото в обох смартфонах хороші, навіть якщо зробити кроп. Але мені чомусь колірна передача у Note чотирнадцять краща. Переходимо до темної пори. Перше фото на основний модуль, і тут вже помітно незначні відмінності. Moto G п'ятдесят п'ять виривається вперед по деталізації. Це можна побачити по кропу. Також ось результат роботи двократного зуму в обох смартфонах. Тут результат очевидний, фото краще в Moto G п'ятдесят п'ять.
Тест запису відео на основну камеру обох смартфонів. Можете зараз поглянути, як вони справляються зі своєю роботою. Це в нас легка ходьба, тобто є можливість перевірити роботу стабілізації, оцінити якість запису звуку і поглянути, звичайно, на якість картинки. Ось такий результат демонструють смартфони. Тест запису відео на основну камеру смартфонів. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат. Обидва смартфони демонструють в темну пору часу з таким додатковим освітленням. Ось такий результат ми отримуємо.
Щодо фронталок, то в Note чотирнадцять вона на двадцять мегапікселів із світлосилою еф два і два, у Moto G п'ятдесят п'ять вона на шістнадцять мегапікселів із світлосилою еф два і чотири. Якщо говорити про світлу пору, то тут різниця доволі мінімальна, але якщо робити кроп, то помітно незначний відрив у Moto G п'ятдесят п'ять. Щодо портретного режиму, то обидва смартфони замилили об'єкт гарно, але помітно, що Moto G п'ятдесят п'ять допустив незначні помилки. Ось робота фронталок в нічну пору, і тут навіть без кропу помітно, що G п'ятдесят п'ять показує кращу деталізацію. Ось робота портретного режиму. Тут же в коментарях напишіть, у кого краща якість.
Тест запису відео на фронтальну камеру обох смартфонів. Можете зараз поглянути, як вони справляються зі своєю роботою. Ось такий результат демонструють. В принципі, можете зараз порівняти. Це легка ходьба, тобто тут є можливість у нас оцінити роботу стабілізації, оцінити якість запису звуку, порівняти їх. І, в принципі, картинку. Тест запису відео на фронтальні камери смартфонів. Можете зараз поглянути, як вони справляються зі своєю роботою. Ось такий результат вони демонструють в темну пору часу. Ось таку якість отримуємо. Пропоную тепер підсумувати відмінності. Перш за все, Xiaomi Redmi Note чотирнадцять оснащений більшим AMOLED-дисплеєм, у той час як Moto G п'ятдесят п'ять має трохи менший екран з вищою щільністю пікселів.
Redmi Note чотирнадцять пропонує розширення пам'яті за допомогою microSD, тоді як Moto G п'ятдесят п'ять має лише внутрішню пам'ять, проте підтримує функцію eSIM. Процесор у Moto G п'ятдесят п'ять трохи потужніший за MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять Ultra у Xiaomi. Moto G п'ятдесят п'ять підтримує мережі п'ять джі, тоді як Redmi Note чотирнадцять обмежується чотири джі. Проте останній оснащений інфрачервоним портом для дистанційного керування. Щодо автономності, Redmi Note чотирнадцять має більший акумулятор на п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин із швидкою зарядкою тридцять три вати, тоді як Moto G п'ятдесят п'ять пропонує п'ять тисяч міліампер і зарядку тридцять ват. Тож відмінності є, і вибір залежить від того, що для вас важливіше: великий AMOLED-екран та розширення пам'яті чи підтримка п'ять джі і більш сучасний процесор. На по камерах, на мою думку, Moto G п'ятдесят п'ять демонструє трішки кращий результат. Це помітно навіть на звичайних фото, як в світлу, так і в темну пору.
На завершення, Xiaomi Redmi Note чотирнадцять та Moto G п'ятдесят п'ять є гідними конкурентами у своєму класі. І вибір між ними залежить від ваших потреб. Обидві моделі пропонують багато функцій за свою ціну. Тож обирайте зважено. Я постарався у цьому відео максимально продемонструвати різницю між цими смартфонами, щоб вам було легко вирішити, який смартфон найбільше підходить саме вам. Якщо вам це порівняння сподобалось, ось таку вподобайку ставте під цим відео. Не забувайте зараз підписуватись на канал, тиснути на дзвоник. Ну і звичайно, друзі, напишіть, який смартфон, на вашу думку, є кращим в коментарях під цим порівнянням. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.